Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кремль наказав Лукашенку будь-якими способами та силами кошмарити Україну, аби відтягнути резерви України та не дати нам додатково перекидати сили в Курськ та в інші області. шосте жовтня на вечір неділі вибухи в Чорнобильській зоні, спроба прориву диверсійними групами Р Ф з Білорусі в Бучі та Ірпені, збиті безпілотники та повітряні кулі. Росія нащупує нашу оборону, задіюючи сплячі Д Р Г, аби ті прорвалися до Білорусі. Телеграм-канали, наближені до військових, пишуть про бої в Житомирській області. У нас без втрати, утім росіяни втратили одразу дванадцять елітних десантників, які наткнулися на наш укріпрайон та були розстріляні в упор, попали у засідку. Крім того, щойно лунали вибухи поблизу Києва та у Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з Д Р Г у Чорнобильській зоні. У той же час окупаційна армія Р Ф планує здійснити провокацію за допомогою ударних безпілотників «Шахед», які час від часу заходять у повітряний простір Білорусі. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко. Міністерство закордонних справ України опублікувало заяву щодо недружніх дій Республіки Білорусь. Там йдеться про те, що Мінськ під виглядом навчань накопичує біля кордону значну кількість сил спецоперацій, озброєння та техніки. Зафіксована присутність бійців П В К Вагнера. А раніше очільник країни Олександр Лукашенко казав, що перекинув до кордону з Україною третину білоруської армії. Наскільки велика загроза вторгнення і чи готові до неї Зе Ес У? Читайте в статті. У М З С зауважує, що проведені навчання у прикордонній смузі та безпосередній близькості до об'єкта атомної енергетики Чорнобильської зони утворює загрози національній безпеці Україні та світовій безпеці загалом. У міністерстві закликали посадових осіб Білорусі не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, відвести війська від кордону, а також наголосити, що Україна ніколи не робила та не збирається робити жодних недружніх дій проти білоруського народу. Застерігаємо, що в разі порушення державного кордону України з боку Білорусі наша держава вживе усіх необхідних заходів у порядку реалізації гарантованого статутом О О Н права на самооборону. При цьому всі скупчення військ, військові об'єкти і шляхи постачання на території Білорусі будуть законними цілями для Збройних сил України, написали в М З С. Олександр Лукашенко оголосив, що Білорусь перекинула до кордону з Україною третину армії. Він пояснив такий крок тим, що Україна не лише тримає поблизу кордонів з Білоруссю понад сто двадцять тисяч військових, а й почала перекидати туди додаткові підрозділи. Щоправда, потім він зауважив, що згодом обидві сторони частину військових відвели, але не усіх. Лукашенко зазначив, що забирали всі війська смерті подібно, адже війна йде. Також самопроголошений президент зазначив, що посилено оборону і на західному кордоні країни. Зокрема, уже збудували оборонні рубежі від Бреста до Гродна. В українському центрі протидії дезінформації прокоментували, що панікувати не варто, і станом на зараз всі загрози наступу з Білорусі виключно інформаційні. Речник прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі громадського радіо зауважив, що переміщення білоруських військ на кордоні Д П С У не зауважала, а Зе Ес У повністю контролюють ситуацію. Моніторинговий проєкт Білоруський Гаюн написав, що за їхніми даними угрупування сконцентроване біля кордону з Україною, становить приблизно тисяча сто військових. Розташовані вони на відстані до п'ятисот кілометрів від кордону і не мають загрози для України. Таку інформацію підтверджує військовий експерт Олег Жданов. Він зазначає, що таку кількість людей зазвичай складає батальйонно-технічна група. Вона може підсилити батальйон та не здатна суттєво вплинути на загальну ситуацію. А заява Лукашенка більш політичний складник, ніж військовий. Лукашенко знову почав вести розмову про ядерний арсенал, якого він не має, адже це російський ядерний арсенал, до якого він не має доступу. Тобто навіть не може як президент країни приїхати його проінспектувати, зауважує Олег Жданов. Самопроголошений білоруський президент зробив низку заяв під впливом Путіна, у якого зараз кепські справи, вважає військовий експерт. І він, Путін, знову почав стару пісню, щоб втягнути Білорусь у війну з Україною на боці Росії. Лукашенко має якось реагувати, він робить відповідні заяви. Він вже буквально місяць тому сказав, що відвів війська від кордону, і, мабуть, Путін сказав йому з цього приводу все, що про нього думає. Лукашенко почав виправлятися, припускає Олег Жданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.